Вітаємо на каналі "Знання для всіх". Сьогодні ми запрошуємо вас у захопливу подорож кулінарними традиціями та унікальними стравами з різних куточків світу. Що на вас чекає? двадцять п'ять смачних запитань про їжу, напої та гастрономічні традиції, десять секунд на роздуми перед кожною відповіддю, ілюстрації, які зроблять цю подорож ще яскравішою. Коротка довідка після кожного запитання. Дізнайтеся про унікальні страви та спеції, які роблять кожну кухню особливою. Пориньте у світ гастрономічного мистецтва, де кожна страва – це ціла історія. Відкрийте для себе нові факти, що здивують навіть досвідчених гурманів. Готові? Починаємо. Який основний інгредієнт гуакамоле? Відповідь: авокадо. Гуакамоле – це традиційний мексиканський соус, який готується з пюре авокадо, що забезпечує його кремову текстуру та насичений смак. Авокадо, який часто приправляють соком лайма, сіллю та іншими інгредієнтами, такими як помідори, цибуля та кінза, є основою цієї популярної страви. Який популярний напій колись містив кокаїн? Відповідь: Кока-кола. Кока-кола вперше представлена наприкінці дев'ятнадцятого століття. Спочатку містила кокаїн, отриманий з листя коки, як один із інгредієнтів. Згодом його було вилучено з рецепту через занепокоєння здоров'ям і нормативні зміни. В якій країні виник бульбашковий чай? Відповідь: Тайвань. Бульбашковий чай, також відомий як боба-чай, виник на Тайвані у вісімдесятих роках. Цей популярний напій зазвичай складається з чаю, змішаного з молоком або фруктовими ароматизаторами та кульок тапіоки. З часом боба-чай набув міжнародної популярності. Де було винайдено печиво з передбаченнями?
Відповідь: Каліфорнія. Незважаючи на поширену думку про те, що печиво з передбаченнями є традиційним китайським частуванням, насправді його придумали в Каліфорнії на початку двадцятого століття. Точне походження спірне, але і Лос-Анджелес, і Сан-Франциско стверджують, що вони є батьківщиною цього культового десерту. Паелья – відома страва з рису. Походить з якої країни? Відповідь: Іспанія. Паелья – відома страва з рису, знана своїм яскравим смаком і різноманітністю інгредієнтів, виникла в Іспанії, а саме в регіоні Валенсія. Паелья, яка традиційно готується в широкій неглибокій пательні на відкритому вогні, стала символом іспанської кухні, і її смакують у всьому світі. Який алкогольний напій готують із соку блакитної агави? Відповідь: текіла. Текіла – це дистильований алкогольний напій, виготовлений із соку блакитної агави, що росте переважно навколо міста Текіла в мексиканському штаті Халіско. Текіла глибоко вкорінена у мексиканській культурі та регулюється законом, щоб гарантувати, що вона відповідає певним стандартам виробництва. Яке іспанське слово означає розігрітий коржик, начинений сиром? Відповідь: кесадилья. Кесадилья – це традиційна мексиканська страва, що складається з розігрітого коржика, зазвичай начиненого сиром, а іноді й іншими інгредієнтами, такими як м'ясо чи овочі. Назва кесадилья походить від іспанського слова кезо, що означає сир, що підкреслює основний інгредієнт страви. Яка національна страва Шотландії? Відповідь: гаггіс. Гегіс – національна страва Шотландії, що готується з баранячого ліверу, змішаного з вівсянкою, салом і спеціями, які традиційно закладаються в шлунок тварини. Цю страву асоціюють із шотландською культурою і часто подають під час святкування ночі Бернза.
Який інгредієнт у хлібі спричиняє його зростання? Відповідь: дріжджі. Дріжджі – це мікроорганізми, які використовуються у випічці хліба. Вони зброджують цукор, утворюючи вуглекислий газ. Цей газ затримується в тісті, змушуючи його розширюватися та підніматися, що призводить до легкої та повітряної текстури випеченого хліба. Копі лувак – це дуже дорогий тип чого? Відповідь: кава. Копі лувак є одним із найдорожчих сортів кави у світі. Його виготовляють із кавових зерен, які були з'їдені та виділені мусангою, невеличким ссавцем родини віверових. Вважається, що цей процес покращує смак зерен. Різновидом чого є тандир? Відповідь: піч. Тандир – традиційна глиняна піч, яка використовується в індійській, пакистанській та інших кухнях Південної Азії. Він відомий своїми високими температурами приготування і зазвичай використовується для випікання хліба, приготування м'яса тощо. Як називається традиційна корейська страва, що зазвичай готується з капусти? Відповідь: кімчі. Кімчі – це традиційний корейський гарнір із ферментованих овочів, найчастіше капусти напа та корейської редиски, приправлених різноманітними спеціями, зокрема порошком чилі, часником, імбиром і солоними морепродуктами. Кімчі є основним продуктом корейської кухні та відомий своїм виразним і гострим смаком. З якої країни походить зелений соус чимічурі? Відповідь: Аргентина. Чимічурі – це традиційний аргентинський соус, який готують переважно з петрушки, часника, оцту та олії. Його зазвичай використовують як приправу до м'яса, смаженого на грилі, що відображає багату кулінарну спадщину Аргентини та її культуру асадо.
Який смак називають п'ятим і широко використовують в японській кухні? Відповідь – умамі. Умамі, який часто називають п'ятим смаком, був ідентифікований на початку двадцятого століття японським вченим Кікунае Ікеда. Це пікантний смак, який можна знайти в продуктах, багатих на глутамати, таких як м'ясо, сир і соєвий соус, і він відрізняється від традиційних смаків солодкого, кислого, солоного та гіркого. Який титул мав Джон Монтег'ю, винахідник сендвіча? Відповідь – граф Сендвіч. Вважається, що Джон Монтег'ю, четвертий граф Сендвіч, винайшов сендвіч у вісімнадцятому столітті. Згідно з народними переказами, він попросив м'ясо засунути між двома шматками хліба, щоб він міг їсти, не перериваючи участі в азартних іграх. Таким чином і з'явилась їжа, яку ми знаємо сьогодні як сендвіч. Фо – це популярний суп з локшиною, що походить з якої країни? Відповідь – В'єтнам. Фо – традиційний в'єтнамський суп з локшиною, що складається з бульйону, рисової локшини, зелені та м'яса, зазвичай яловичини або курки. Це одна з основних страв в'єтнамської кухні, яка стала популярною в усьому світі завдяки своїм насиченим ароматним смакам. У якій країні з'явився сир чеддер? Відповідь – Англія. Сир чеддер виник в Англії, а саме в селі Чеддер в графстві Сомерсет. Сир виробляють щонайменше з дванадцятого століття, і він став одним із найпопулярніших і широко споживаних сирів у всьому світі. У якому ресторані зазвичай подають приправу васабі?
Відповідь: у японському. Васабі – гостра зелена паста з рослини васабі, зазвичай зустрічається в японських ресторанах. Його традиційно подають із суші та сашимі, щоб підсилити смак і надати гостроти. Як називається кондитерський виріб, що складається переважно з цукру або меду та мигдального борошна? Відповідь: марципан. Марципан – це солодкий кондитерський виріб, виготовлений переважно з цукру або меду та мигдального борошна, який часто використовується у випічці та виготовленні цукерок. Зародившись у середньовіччі, він популярний у багатьох європейських країнах, особливо під час свят для створення декоративних форм і фігур. Традиційною стравою якої країни є пупуси? Відповідь: Сальвадор. Пупуси – це традиційна страва з Сальвадору, яка складається з товстих кукурудзяних коржів, начинених, наприклад, сиром, квасолею або свининою. Вони є основною стравою сальвадорської кухні, і їх часто подають із куртидо, гострим капустяним салатом і томатною сальсою. У якій країні вперше почали використовувати палички для їжі? Відповідь: Китай. Палички для їжі виникли в Китаї понад п'ять тисяч років тому, за часів династії Шан. Спочатку вони використовувалися для приготування їжі, але згодом стали основним столовим приладдям, поширившись в інших країнах Східної Азії. Відома діжонська гірчиця виникла в якій країні? Відповідь: Франція. Діжонська гірчиця, відома своєю гладкою текстурою та гострим смаком, виникла в місті Діжон, яке розташоване у Франції. Цей вид гірчиці став популярним у дев'ятнадцятому столітті і зараз є основним продуктом у французькій кухні та за її межами.
Рокфор – французький блакитний сир, виготовлений з молока якої тварини? Відповідь – вівці. Рокфор – це відомий блакитний сир з півдня Франції, спеціально виготовлений з овечого молока. Цей сир витримується в природних печерах Комбалу в Рокфор-сюр-Сульзоні, що надає йому характерного смаку та текстури. Скільки базових соусів існує в класичній французькій кухні? Відповідь – п'ять соусів. П'ять базових соусів у класичній французькій кухні були кодифіковані шеф-кухарем Огюстом Ескоф'є на початку двадцятого століття. Ці базові соуси – бешамель, велюте, еспаньол, томатний соус і голландез – служать основою для різноманітних додаткових соусів і є важливими знаннями для шеф-кухарів у французькій кулінарній традиції. Суші – це різновид кухні, яка виникла в якій країні? Відповідь – Японія. Суші – традиційна японська страва, яка бере свій початок у восьмому столітті, спочатку як спосіб консервування риби у ферментованому рисі. Згодом суші перетворилися на сучасну форму кулінарного мистецтва, у якій рис, просочений оцтом, поєднується з різними інгредієнтами, такими як морепродукти, овочі та іноді тропічні фрукти. Ви здійснили віртуальну подорож різними куточками нашої планети, познайомившись з унікальними кулінарними традиціями різних народів. Чи довідалися ви щось нове? Може, спробуєте щось приготувати? Яка традиційна кухня є вашою улюбленою? Напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Знання для всіх.